Отже, Максим, завершився чемпіонат для зимовий чемпіонат для Дніпра дві тисячі двадцять три. Ну, що наприкінці сталося? Вже запитував у колег, у, ну, от що? Чим, ну, ну, а скільки, скільки, добре, скільки можна святкувати?
Чемпіони, чемпіони, олі, олі, олі.
Я не знаю, чотири тижні, п'ять.
Ну, поки ще здоров'я є. От, святкуємо, святкуємо. Ну, можливо, я скажу по цій грі, можливо, Смайл Дніпро більш був мотивований, тому що ми свою вирішили е, питання. Так, е, е, установка тренера була грати не по рахунку, так сказав, е, атакувати, але ну, вони більш хотіли перемогти і перемогли, скажу так.
Ну, також приходив Андрій Засідко, він казав, так, багато молодих гравців вже всі відчували, що ми всі завдання вирішили. Це не повпливає, от якось, ну, далі, звісно, будуть турніри. Ось так от розслаблено підходити далі. Я не знаю, як тут команду налаштувати.
Ну, можливо, якісь, як українською, виводи будемо робити з цього і думати, як далі рахувати, аналізувати ці поєдинки, чому так е, сталося, і далі рухатись. Лише вперед.
А що сьогодні вам, от, на вашу думку, чого не вистачило? Можливо, вашого виходу на поле?
Ні, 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 не мого, якоїсь свіжини не було. Можливо, е, ну там, із таких основних гравців, я вважаю, там Стаса Поколітого не було сьогодні, захворів. Е, тому, е, та й мотивації на, начебто було. Грізлі просили дуже, кажуть, хлопці, будь ласка, ну, вибачаємось. Поздравляємо Смайл Дніпро з перемогою, достойно, е, ну, молодці, е, нашу команду поздравляю з чемпіонством. Да, це дуже якось з гарчинкою, як кажуть, не так хотілося б завершити і чемпіоном стати на переможній ноті, але, ну, тоді, коли потрібно було, ми зробили це і стали чемпіонами завдяки цьому.
Ну і зараз буде трохи відпочинок і далі тут як команду підготувати вже, мотивувати, можливо, зміни. Знову ж таки, я запитував у Андрія.
Ні, зміни лише в складі буде, лише так. Ми будемо поперед, далі йти, намагатися перемагати далі.
Ну і останнє питання, як сподобалася перша ліга грати, як команди, все?
Е, так, звичайно, ну, Олімпія добре. Е, команди, я скажу, перша ліга була зібрана, ну, плот, плотненько, скажімо так, дуже команди рівного складу, тому, можливо, в першому колі нам більш фартило, більш забивали, тому ми зробили якийсь відрив У заліковій бал, ба- з балами. Але, ну, я, я вважаю, ми не просто так стали чемпіонами, скажу так.
Дякую, з перемогою в чемпіонаті. Дякую. Все, спасибо. Да.